Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас розпакунок нового комп'ютерного кресла фірми I S Y. Давайте будемо дивитись, що там. Знімаю з рук, бо зі штатива це нереально. Одразу якісь гвинтики з шестигранником. Далі. Ай, ну, сама підставка з пластика. Це в нас не знаю що. Це стакани. Це підсрачник металевий важкий. Так, далі. Далі, далі, далі. Так, спинка. Ну, гавнантін, тобто дермантин. Заявлено як екокожа, але на дотик, давайте покажу структуру, самий гівняний радянський дермантин. Ось така спинка, логотип, до речі, якийсь кривий. Ну таке, віддає дешманом. Продовжуємо далі. Далі у нас сідуха. Теж того ж самого дермантина. Ну, на дотик. Ай, така собі. Так, це у нас підлокотники. Далі подушка під голову. Так, куча картона. Ще підлокотник. Ось він. Так. І це у нас, мабуть, стакан. Хрен його знає. Давайте дивитись. Так, це у нас стакан і колеса. Так, давайте сам стакан. Ну таке. Дешман. Тобто заявлено як геймерський, воно що-то біля геймерського і поруч не стояло. Інструкції, до речі, нема. Отак от. Так, збрехав, інструкція є. Зараз буду збирати, зберу, покажу. Бо знімати та збирати важко. Так, я його зібрав, ось так воно виглядає, нічого складного.
Все за інструкцією. Крісло досить непогане. Виглядає по-багатому. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока.